Привіт із півночі України. Сьогодні моїм помідорчикам чері із фори, які я посіяла ще після новогодніх свят і потім пікірувала двадцять четвертого січня, вже майже місяць. Ось такі, так вони виглядають, так вони підросли. Вже такі гарненькі. У нас тут нас кожного дня майже радує сонечко, тому їм, їм дуже комфортно, хорошо. Сьогодні їм пора вже трішечки дати підкормки і ще підсипати земелькою, тому що вони вже повитягувалися. І в мене тут достатньо місця для того, щоб тут їх, їхні стовбурці попідсипати, і вони наростили додаткових коренів. А також пора вже їх оприскати другий раз таким препаратом, як мікосаном від різних хвороб, щоб вони набували імунітету. І, звичайно ж, піддобрити. Буду піддобрювати сьогодні, знову ж таки, стимовітом візьму і добавлю туди іще добриво для розсади, тобто мікроелементи. Достатньо буде мені на пів літри води взяти буквально стимовіту, десь грам десять. І добриво, яке я для себе розвела, воно тут у мене ось розведене. І добрива десь грам десять так само на пів літри води. Поливати я буду під корінь свої рослинки, тобто он ось сюди, прямо у другу. Так, ось таким чином. І вони напітають собі водичку і буде їм добре. Ну і підсиплю трішечки земелькою. Ось тут зверху, отак попідсипаю їх землею.
Так, рости їм іще в квартирі майже два місяці. Я думаю, вони в мене тут і зацвітуть, тому що ми думали, що зими в цьому році не буде. Було дуже-дуже тепло у січні, але лютий себе показав. У нас он сьогодні було мінус двадцять уночі, тобто зовсім так зима. То я думаю, що, як і завжди, висаджувати ці свої рослинки я буду десь аж у, на початку травня. Тобто зараз я їх просто трішечки підсиплю землею, а потім через якийсь час мені прийдеться їх пересадити в окремі контейнери. Ну і, звичайно ж, обов'язково я їх оброблю мікосаном. Це біопрепарат, який стимулює вироботку імунітету нашої розсади. І потім вона вже надалі, коли будеш, коли я висаджую її в ґрунт, то вона не така піддатлива різним атмосферним явищам, тобто не сильно реагує на хвороби, які помідори наші хворіють, особливо на фітофтору. Ну, звичайно, прийдеться ще не один раз обробити їх, але потрібно кожні два тижні для того, щоб потім помідорчики були достатньо здоровими. Так, так, до побачення.